Сьогодні ось випустила качок, то вони прибігли сюди до кролятників і бігом посідали на солому. Солому тут дуже не чистим, ну, з клітом, де сухіше, викидаємо, то лишаємо, щоб отак качечки, курочки трошки мали змогу собі погріти лапки. Отакі ось клітки наші трошки забили просто картонними такими ящичками, щоб не так дуло, бо влітку дуже гарно, ну, щоб так воно, знаєте, як вітерцем продуває, то їм дуже добре, а зимою, звичайно, трішки, щоб не дув прямий вітер. Ось наші кролички-мамулечки, які скоро на днях готуються стати мамами. Уже ми їх тут пересадили в кліточки. Це ось наша каліфорнієчка Луна, така кроличка. А це ось тут, отак, о, видно, це моя чорна улюблена. Така вона проста кроличка, але вона дуже гарна <clears throat> мама. Дуже так вона кроленяток приводить, за ними так дбає, вони гарні, здорові, то ми лишили її собі. У мене взагалі-то була задумка, е, ну, тільки породистих таких, знаєте, тримати, але наші помісні такі красиві, що, <laughs> що мені якось не хочеться їх прибирати. Так що ось такі в нас різні кролики. Це мама бараночка з кроленятками. Не відкриваю клітки, тому що вони лізуть, випадають. А так як у нас одна дверка на дві клітки, то верхні випадають до нижніх. І тому я боюся, щоб мамки їх не погризли. <laughs> Тому сама без чоловіка при великій необхідності дверки не відкриваю. Тільки тоді, коли годуємо. Тоді їм бистренько покидали і все. Так, щоб відкрити, наприклад, і знімають, стоять, то вони, звичайно, будуть лізти, вилазити, випадати. Щоб не наробити лиха, то я знімаю вам так ось через сіточку. А здесь ще одні наші кроленятка помісні. Такі, дивіться, гарнюсінькі. Сплять. <laughs> Не знаю, що будемо робити, вони так швидко ростуть, кліток у нас не вистачає. Що робити, не знаю. Ось такі гарнюсики.
Це наш кролик підкукований. Ось дивіться, який той, що я вам казала, що ми знайшли його в клітці. Вон вушко трошки в нього так підгризане. Він такий красунчик. Вообще. Красавчик. Дивіться, ось не могла пройти повз. Полягали, на сонечко гріється. Красота. Ви знаєте, в зимовий час така бочечка буде нам в пригоді. Звичайно, коли великі морози, то вона ж, ну, нагріва, вихолоняє холодна, але знизу тепла підлога. Товстий він такий у нас щит, він аж сюди виходить. І солома там, то їм там взагалі лафа, ніде не дує, сонечко світе, красота. Полягали, гляньте, і лежать. Це у нас усе купа кроленят називається, дивіться. Спатунькають. Так. Наші кроленятка Рубі. Рубі, хочу подивитися, там ті вушки, що їй кролик трошки погриз, але вона щось не дає. Заховалася. <laughs> Малюшики такі, гляньте, такі класні. Такі класні. А такі класні. Да, такі красиві, маленькі. Ой, ще масеньке якесь, ну ти його ще взять погодувати. Такі халюсі. Ну, я ж її не можу вам, заховалась туди. Так, все-таки знімаю вам відео вушка нашої кролички. Нічого, все зажило добре. Просто так трошки така любов у них була. <laughs> Переусердствував трошки. Ну нічого, слава Богу, все добре, воно вже присохло. Так що все хорошо. А все, це наш малючочок, щось саме менше, тільки що його трошки підгодували, то мамкось заберемо, трошки їх підгодуємо краще, бо мама дуже жере, а їй їсти багато не треба. Ось такі у нас бараняточка, такі хорошенькі. Той морквинку їв, а ті тепер нюхають, думають, чимсь пахне. Ну, він такий самий менший з них усіх, ну нічого. А ну, придержи трошки верхніх, я хочу зняти ось у нижніх. А нижні чи сплять, то мамуська така жирнюча. Отакі кроленятка.
Хочу трошки розповісти вам про свого кролика. Маю велику надію, що він виживе. Дивіться, все, я не знаю, що це в нього таке було. Гля. Взяв паличку і ходить. Він у нас уже третій день живе в хаті. У нього там на лобі, бачите, де там он вавочка така під шкірою, був такий, якби гній. І от там спереді на носику теж. Дивіться, шкурка. Ой, не виходить. Шкурка злізла, але він, дивіться, він у нас борець. Він їсть, п'є. Вчора вечором захотів води, так тут бушував. Я прийшла, дала, представляєте, він попив водички, заспокоївся. Він їсть. Все. Тільки такі от вавочки. Що це таке, я не знаю. У нас минулого, це десь, може, рока пів, років півтора назад, ми купили кроличку, і вона була з кроленятками, вже у нас все добре. Купляли ми її дорослої. І на лапки побачили в неї таку ранку. Тут теж там таке було подібне. Ми її прочистили, промили, замазали живосептом і зажило, і так вона живе в нас ось вже, не знаю, скільки кроленяток було в неї, все добре. Це кроленятко від іншої кролички, але от таке щось повторилось. Я не знаю, що це таке. Я думаю, тепер я думаю, що наш кролик Шон, напевно, загинув від такої ж болячки, але в нього воно приключилося на бороді. Здирати він її нам не давав. Він її здер все, а тоді я так думаю, що, напевно, йому попала туди якась, ну як, мікроба така. І він, коротше, загинув. Цей кролик почувається себе добре. Ну, будемо мати надію, що буде з ним усе добре. Так що слідкуйте за нашим кроликом. Треба йому придумати якесь ім'я. І я так думаю, що він буде в нас жити як домашній улюбленець, якщо виживе. Ну, ось таке. Сьогодні ми нарешті відселили гусака і дві гусочки. Сіра гусочка — це з тих, ну, сірих велетнів. Чи як вони там? Ну, українська сіра, великі, коротше, гуси. А біла то ж датський легард. Гусочка біла у нас вже позаминулорічна. Там у саді був один гусак і чотири гусочки.
То я думаю, що це чотири гусочки, можливо, йому забагато, то ми вирішили в нього одну забрати і зробити таку, сформувати таку сім'ю. Качки прийшли і відвоюють свою територію. У нас у цьому загоні е, сидять качки. Голубий фаворит з башкіркою і он там такі мускусні. Ну, ми дуже, ну як, я думала, думала, не знала, як отгородити цим гусям загін. Новий загін дуже нема з чого строїть. Та й непонятно на який час. Тому ми вирішили так ось проінспекти... <laughs> Боже, що я вже забалакуюсь. Губи позамерзали, мороз у нас мінус п'ятнадцять, то холодно. Вибачайте. Е, вирішили проекспериментувати. Посадили сюди ось гусей до цих качок. Вони у нас наче такі, ну, не агресивні. Ну, а проте подивимось. Зараз вони тут обживаються. Ми ось понаблюдаємо. Ну, а потім будемо щось робити, тому що там два гусаки. І я думаю, що толку в паруванні не буде, бо, ну, знаєте, як один гусак парує, інший зганяє. То ми вирішили отак. І хочу е, зробити такий експеримент, якщо, можливо, вийде, що, ну, дві різні породи і висадять гусенят, які вони будуть. І мені так дуже хочеться, щоб вони були рябенькі. Я розумію, що це вже не буде порода, але бачила таких гусей, то мені дуже-дуже подобається. Дуже хотілося б мати холмогорів, але в нашій місцевості їх тут дуже мало, а якщо є, то дуже такі ціни заоблачні, то якось так. Будемо виводити свої <laughs> рябенькі гусенятка. Ось тако. У нас сніжок, мороз. Вон, бачите, качечки туди хочуть зайти <clears throat> на соломку сінце, щоб трошки погріти свої лапки. Ось тако. Гусочка біленька, бачите, там трошки входить, бо вона хоче шукати своє стадо. Сірі ці, бачите, трішки тримаються разом, бо вони, ну, були в одному. То якось так. Ну, я думаю, що гуси все рівно приєднаються до гусей. Ось так. Ось біжить, біжить, біжить. Куди ти біжиш, зірочка? Куди? Іди, там он поїсти є, водички.
Ось так, качки гасають, ось гля. Ой ти ба. Що це наші голубі фаворити заходилися хазяйнувати. Прибігли до індокачок, щось чіпляються, до гусей. Напевно, візьму, перегоню індокачок з цього загону туди до курей. Бо їм щось так холодно. І в цьому літньому загончику їм також холодно. То я думаю, о, диви, почалося, ще мені літати тут не хватало. Ось диви, що це він ганяється, гля. Прийшов і ганяється. Півдня просидів у курячому загоні, а тепер прийшов сюди ось і порядки наводить, ба. Ось такі в нас тут зміни на сьогоднішній день. Сьогодні ми пересаджували гусей. Вчора кролів, сьогодні гусей. <laughs> Наші індички, зробила їм таку пилову ванну, насипала попілу, а в коробочку насипала ще кліносану з попілом, щоб вони трошки покупалися, то індюшка вискочила, дивіться, пилюгу, що яку підняла. Покупалась трошки у попелі. Хочу сьогодні вам таку розповісти таку історію, чи як сказати. Е, сіла пити каву зазвичай і включила інтернет. Передивляюся там канали своїх, ну, таких інтернетовських знайомих, друзів. Дивлюся, в кого що на господарстві, в кого що новенького. І дивлюсь, там в мене є така знайома Оксана з Демидівки. Дивилась її відео. Зараз вона його випускає трішки рідше, бо пішла дівчина працювати і не вистачає часу. Ну, ось дивлюсь, вийшло її відео, я подивилася. Цікаве, інтересне, господарство доглянуте. Так що, ну, все добре. І в кінці почала вона розповідати про жіночку з Дніпропетровщини. І я ще така сидю, думаю, о, хто тут у нас ще такий? Є блогер, що, ну, тут поблизу мене, що я не знаю. І потім спочатку не здогадалася, але згодом зрозуміла, що це йдеться мова про мене. То, Оксаночко, дуже велике дякую Мені було дуже приємно, що люди дивляться мій канал, що хтось розділяє мою <laughs> любов до господарства, до, до птичок, так як я їх називаю, курей, там, індюків, качок, гусей, кроликів. Дуже-дуже дякую, чесно, мені дуже приємно було, так несподівано. Ну, я не знаю. Я дуже, дуже-дуже задоволена. <laughs> Я дякую вам велике. Дуже рада, що є такі люди, які, ну, думають там не лише за себе, там, не, а ще за когось іншого. Роблять такі приємності в нашому такому житті складному. Такі приємні моменти. Чесно, дуже дякую. Велике вам спасибі. І, до речі, коли я читала, ну, дивилась, вірніше, її відео, то в телефоні шукала, думаю, де на карті є те село Демидівка. Дуже мені хотілося їй передати кроликів. Але це так дуже далеко. І я не знаю, якби була в когось можливість їхати від нас в ту сторону, то я б передала б кроликів і була б дуже вдячна, якби ви передали їй пані Оксані. В неї багато друзів в інтернеті, так що я думаю, може, в кого буде така можливість, якось повідомте і зробимо такий приємний сюрприз пані Оксані. Дякую. Дивіться мій канал, підписуйтесь, побільше б таких добрих, чуйних людей. І в нас би було все добре. Ну, не буду. Закривай. Закривай. Ось дивіться, наша, наша красотулечка. Працює, працює, гля. Пересадили зайку в нову клітку. Ой, так, а як ми її назвали?
Умка.
Умку. Пересадили Умку в нову клітку. Отака умничка, ба. Готує домик. Е, так, до речі, хотіла сказати, так ми понаблюдали над своїми кроликами. Вони сиділи в менших кліточках, ну так якби одних, без просто кліточці. І почали мастити собі гніздечко, рвати трошки пух. То я взяла Ну, пересадили їх в кліточку з маточником. І взяла той пух і поклала в маточник. То, напевно, що цього робити не треба, бо тих кроличок, яких ми пересадили просто, вони, от бачите, так працюють, носять усе. А тій кроличці, що я поклала пух, то вона чогось туди не заходить. То я переживаю, що щоб вона не, ну, не налупила їх там десь посеред клітки. Так, щось так. Ну, це суто наші спостереження, і ми так більше робити не будемо. Будемо просто пересаджувати в іншу кліточку, класти їм соломки, і вони будуть працювати самі в нас. Такі дівчатка молодці. Гніздо забивають так, що не кожна пташка у нас його так зліпе. <laughs> Прям беруть передніми лапками, топчуть. Це ось така у нас кроличка. Це вже собі гніздечко намостила. Ось тут вечором знімаю, бачите, так з фонарем трохи. Отак. Ця каліфорнійка теж намостила. А оця ось наша французька бараночка, це я про неї казала, то вона там у тому <clears throat> тій кліточки мастила, а в цій щось не дуже активно працює, то я за неї трішки хвилююся. Ну, буду надіятися, що все буде добре. І ось таку вечеряємо. Зараз ще сінця їм покладемо. І будуть вони хрумкати тут. Бо завтра вже їм срок лупити кроленяток. Ось наші бургунденятка. Чотирьох переїхали в одну кліточку. Такі цікаві. <laughs> Гарнюшики, так вони там до союзу, що так виросли, я прям не побачила, коли вони і виросли. Отут у нас теж сидять трошки такі зайченятка. Це ми, ми цих трошки розділили. В цій кліточці у нас сидить тройко. А ось ці верхні кліточки, так погано, а в верхній кліточці сидить двоє. Отак от погано ти заховався, хотіла його показати, він такий красивий, але він у нас отак, о, трошки видно. Але він у нас не дуже хоче позувати, такий він стіснительний. Ось таку. Наші каліфорнійчики так поживають. Дивіться, такі класнючі. Такі класнючі.
Запле- Захворіла племінниця, хотіла попросити, щоб вона повезла нас на базар своєю машиною, щоб продати їх живими. А вона трішки захворіла. Ну, то нічого, ще трошки підождемо. Кролики бомбезні, мені дуже подобаються. Цей виводок у нас взагалі гарний. Це у нас другий крол, виходить, у Луни. Кролики всі гарні. Всі народились такі величенькі, гарненькі. Дивіться, немає такого, що прям одне мале, друге. Якісь всі такі одинакові. Мамочка гарнесенька. Ну, може, тому що вони мої. Дуже мені подобаються, дуже вони такі класнючі, гарнючі, білесенькі. Вони мені нагадують сіамських котів. Я сіамських котів люблю, тому таких кроленяток теж люблю. Оці ось такі у нас красунчики. Теж, вон той абрикосик у нас, наш, ці красунятки такі. Дуже гарні кролики. Прям класнючі. Ось такі ось малявочки. <laughs> Так, мої улюблені баранятка. Дивіться, теж такі класні кролики. Це такий, наче чорний, а в, в той же час якийсь трошки, наче і не дуже. Такий якраз дуже гарний, камера не передає. Це мої голубенькі такі класнючики. А ці кролики у нас безстрашні, я їх називаю. Не бояться ні висоти, ні людей, нікого. Все їм треба, все вони лізуть. Ось такі ось гарнюшики. Так, ось хочу знімати опять вечірня зйомка. Наші кролики. Хочу познімати вище, то... А, не вдається. Отак ось. Такі наші красунчики. Дивіться, це мій любимий окрас. Це у нас такий тільки, такого я ще не бачила. Не знаю, може в кого є. Дуже мені подобається. Це наші баранятка. Тут висока клітка і незручно знімати. Це бараняточка наші від іншої мамочки. Ті, що хворіли, що ми годували їх козячим молочком. Дивіться, які повиростали гарнючі. Трішки менші за тих. Ну, але все ж таки все рівно гарненькі. І отут у нас ось отакі ось малявочки бігають теж.
Сім штучок від нашої чорнушки. Тут у неї всі різні. Бачите, двоє схожі на неї. Такі з білим пузцем. Один біленький такий біляшик, один сіренький і такий. І то він далі там он п'є водички, він такий якийсь, ну, заячий окрас, але якось так виражений жовтий, він такий цікавий колір. І такі ось красунчики. Так, знімаю все прямо вночі. У нас опять ой, захворів кролик. Е, дивіться, скільки я тримаю кроликів. Третій рік. Ніколи не було такого, що в нас кролики, ну, обдимались або обсирались, чи засирались, чи як правильно, вибачте за мій французький. Ну, в общем, е, весь час м, давали воду їм з кронацидом. І все було добре, все було гарно. Потім я вичитала в інтернеті, що не треба, щоб привикали, треба щось змінити. Ну, у нас закінчився кронацид, е, трішки вирішила зекономити і взяла молочну кислоту. І ось, візьми, візьми. І ось як результат, другий кролик у нас обісрався. Спочатку там обісрався білий, тепер цей. Ну, я так думаю, що це причина у воді. Замовимо кронацид і будемо давати кронацид. Ну, білий кролик уже одужав, чистенький, тільки що провірила, все добре. Тепер ось цей маленький чорненький. Ну, ми його відсадили. Зараз дала йому таблеточку лапіраміду. До речі, біленькому теж давала лапірамід, йому допомогло, все добре. Так що, думаю, цьому теж допоможе. Так що нічого міняти своїх звичок. Вирішила для себе, що треба давати кронацид. І все буде добре.